Розділ шістнадцятий. Кінець золотого віку. Золотий вік для Ельморадена настав через сто років після його заснування, у період правління імператора Баюма. Володіючи величезною харизмою та неперевершеними лідерськими якостями, Баюм зміг створити найсильнішу армію в історії королівства. Ця армія вигнала орків із північних частин Ельмора у Чорні ліси, пізніше відомі як Королівство Орків. Крім того, армія Баюма періодично нападала на королівство Періос, зрештою відвоювавши південну частину Грації. В старості Баюм втратив інтерес до завоювань. Він направив усі сили королівства на зведення башти складної конструкції, що тяглася до небес. Мене бояться всі, хто живе на континенті, з півночі до півдня, із заходу до сходу. Я керую десятками тисяч життів лише одним помахом руки. Одним дарую життя, іншим смерть. Моя влада абсолютна. Одного я не можу винести – того, що ця влада закінчиться з моєю смертю. Тому я мушу просити богів безсмертя та правити своїм народом вічно. Тридцять років будувалася башта Баюма. Він мав намір використати її, щоб піднятися до богів і отримати у них секрет безсмертя. Коли ж він дістався найвищого поверху, боги сказали йому: «Людино, як ти смієш підніматися сюди і просити нас про вічне життя для себе? Хіба урок гігантів нічого тебе не навчив? Добре, раз твоє бажання вічне життя, ми його дамо. Але тільки ти ніколи не зможеш покинути цю башту». Баюм навів на себе гнів богів і залишився назавжди ув'язненим на найвищому поверсі своєї башти. Після раптового зникнення імператора на землі почалася паніка. Родичі імператора, його колишні соратники та численна аристократія всі прагнули зайняти трон. Ці суперечки ослаблювали королівство, яке вже ослабло через будівництво башти. Конфлікт тривав довго, і в підсумку королівство, що процвітало понад сто років, впало у занепад. Протягом наступних двадцяти років королівство перебувало у плачевному стані.